Костянтин Василенко, 8-й Руслан Лаврик, 47-й Віктор Олексюк і 2-й Євген Фесюра. Крила Донбасу, голкіпер і капітан Віктор Беднюк, номер 1. Ворі. Пузік. Єпіфанцев. Єпіфанцев, удар, Зелінський і реагує добивання м'ячу в ворота. Олександр Пузік працював на добиванні в чужому штрафному майданчику.
Fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away,
Оленковський. Оленковський низом. Кошевий. Розігрує через передачу на Оленковського. Максим Оленковський. Показує, що я тут, я на місці. 2-0. Фесюра. Олексюк. Василенко. Костянтин, удар з лівої ноги. 1-2 стає рахунок. Забиває Костянтин Василенко за Рабону. 11 хвилина.
Be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away.
Вкидає Зелінський. Лавр. Не пройшов по центру. Бондар намагається від Ліманова доставляти. Пузік перехоплює. Рабона продовжує Лаврик. Лаврик! Дальній кут, друзі. Руслан Лаврик 2-2. Є камбек від Рабони. Продовжує.
Бондар. Олексій. Ще від Рабони. Ще. 3-2. Олексій Бондар. Асистує Бондарю Лаврик і вже, до слова, два асисти у цій зустрічі віддає Лаврик. Бондар ще момент. Грає голкіпер. Бондар. Гарнаженко. Удар з лівої. Беднюк. Добивання Василенка. 4-2. 4-2. Крила. Цю перевагу 2-0. А в першому таймі грати ще майже 5 хвилин. Так, швидко. Колектив Віктора Беднюка Пеневілієн підхопив Оленковський, Максим Оленковський, Михайло Бідний, Оленковський влучає в стійку, Кошевий підкат уникнув, пробив блок. Від Рабони Василенко. Не вдалося вибити цілий м'яч у суперника. Ільїн, гол. Ільїн відправляє м'яча у кут воріт. Дуже точний удар від Ільїна і 4-3. Кошевий. Простріл і в один дотик є за. Ільїн отримав жовту за 10 секунд до завершення першого тайму. Удар від Бідного зліва. Друзі, зі стартом другого тайму. М'яч опинявся вже у воротах колективу Рабона.
Бідний рухається центру. Залізя станом на екватор другого тайму. У матчі Рабони та Крил Донбасу. Представників другої ліги. Бондар. Хитал Бондар. Гол. 5-4. І Рабона веде. Фесюра із Бондарем розіграш. І на дальній Василенко збільшує перевагу Рабони до двох голів. 6-4. Шульга п'ятою підіграв. Кошевий. Полюють крила про гру рукою Олександр, а самому Пузіку зараз доведеться протистояти голкіперу Рабони. Отже, шестиметровий від Пузіка. Гол. 6-5, 15 хвилина по перерві. 6-5. Гарноженко. Бондар і Лаврик віч-на-віч. Гол. 7-5.